Тож зранку частина абонентів «Київстару» в західних і південних областях могла відчувати певні перебої з голосовим зв'язком. Це була невелика проблема, яка станом на цей момент, наскільки я розумію, вже вирішена. Але детальніше спитаємо в Олександра Комарова, генерального директора компанії «Київстар». Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Олександре, чи правильно я розумію, що вже вирішена оця проблема, яку зранку могли деякі ваші абоненти відчувати?
Так, вона повністю вирішена. У нас були технічні проблеми в 5 регіонах України, частково, з голосовими послугами тільки, і пов'язані були перш за все зі швидкістю відновлення та стабілізацією системи. Тобто ми зробили роботу, на яку зазвичай потрібні місяці, зробили за години. Нагадаю, що дата послуги ми повернули, голосові послуги ми повернули через 36 годин після неймовірної хакерської атаки російських терористів.
Тобто це були наслідки попередньої атаки, а не якась нова ранкова атака, так?
Ні, це не була нова ранкова атака, це були технічні наслідки тієї атаки, а також все-таки швидкості відновлення. Тобто були деякі компроміси, на які ми йшли, да, і зараз ми їх виправляємо.
Угу. Якщо говорити про відновлення повноцінних послуг «Київстару», то скільки відсотків ви вже відновили?
Ми відновили всі послуги на 100% по всій території України, а також за кордоном. Тобто в понеділок ми останню послугу, яку ми відновили, це був міжнародний роумінг. В понеділок ми це почали робити і вівторок закінчили. Тобто всі послуги «Київстар» повністю працюють без будь-яких обмежень.
За час, поки не було 100% послуг, а зараз, до речі, я відзначив, що вони з'явилися в київському метро і в харківському метро, до речі, теж уже працює інтернет.
Дякую, дякую.
Скажіть, будь ласка, чи помітили ви якийсь відчутний відтік абонентів, які відмовилися від ваших послуг за час, поки не було зв'язку?
Відтік є. Я сподіваюся, що абоненти повернуться, але порахувати ми поки що не можемо, тому що ми були сфокусовані на відновленні послуг. Да, в нас все ще є деякі проблеми з внутрішніми системами моніторингу, аналітики, які ми на зараз відновлюємо, і думаю, що ми побачимо вже реальну статистику за декілька днів.
Пане Олександре, оскільки розслідування цього інциденту, м'яко кажучи, інциденту веде Служба безпеки України, і ви, очевидно, не можете його розголошувати, я все-таки просив би в загальних рисах сказати, чи розумієте ви, як це трапилося, і чи зможете надалі, ну, повністю уникнути, навряд чи це вдасться, повторення подібних ситуацій, від такого ніхто не застрахований, здається, але чи маєте ви підстави зробити висновки, які зроблять повторення такої атаки значно складнішим для зловмисників?
Давайте так, розслідування йде. Коментувати його результати я не маю права, це потрібно запитувати у фахівців СБУ, які керують цим розслідуванням. От, безумовно, ми зробили висновки, і висновки досить фундаментальні. Тобто, я думаю, що ці висновки будуть стосуватися не тільки Київстару, а багатьох компаній, які побудовані і суттєво залежать від IT-інфраструктури. Тобто, захист будувався на не трохи інших принципах. Да, зараз ми все це поставили під питання, розробили нові принципи разом з командою СБУ, яка дуже суттєво допомагає в цьому процесі, і почали впровадження цих нових методологій. Тобто у нас є дуже проста ціль – зробити Київстар максимально захищеним від будь-яких додаткових або нових ризиків, і ми будемо в це кожен день інвестувати і робити цю роботу.
Зрозуміло. В такому разі я хотів поцікавитися ще одним моментом. Якщо сьогодні зранку трапилася оця невелика проблема з голосовим зв'язком в деяких регіонах, і ви сказали, що це було через те, що ви швидко відновлювали зв'язок, протягом 36 годин постаралися відновити, і зараз є ще це наслідки оцієї швидкості. То чи можна сподіватися, що будуть ще, можливо, якісь такі проблеми в певних регіонах? І якщо так, то чи можете ви їх зараз назвати, щоб люди були підготовлені?
Ні, ми не очікуємо якихось нових проблем зі зв'язком або з послугами. Тобто ми зараз проробимо все для того, щоб вирішувати ті проблеми наявні, які є, паралельно з наданням послуг.
Іноземні партнери, які теж спостерігали, звичайно, за цією найбільшою в історії хакерською атакою на оператора мобільного зв'язку, зверталися по ваш досвід, який ви вже накопичили за цей час, за цей тиждень?
Ну так, не так іноземні партнери, як є, йде процес під головуванням СБУ та Держспецзв'язку обміну досвідом Київстар з іншими великими технологічними компаніями України. Також ми все ж таки знаходимося в процесі розслідування, остаточні висновки ми ще не зробили. Як тільки зробимо, я думаю, що тоді ми вже будемо якось ділитися після закінчення розслідування.
Але якщо я правильно вас зрозумів, то уроки, які ми виймемо з цього інциденту, вони ляжуть в основу обов'язкових заходів безпеки для інших високотехнологічних компаній, принаймні в Україні, так?
Да, я думаю, як мінімум рекомендації. Тобто, ну, зрозуміло, все ж таки є бізнес, є державні компанії, для когось це буде рекомендація до дії, для когось це буде, ну, в більш такому директивному порядку.
Угу. Дуже дякую, пане Олександре, за відкритість і за готовність відповідати на ці запитання. Олександр Комаров, генеральний директор компанії «Київстар», яка відновила уже 100% своїх послуг для абонентів.